Як планувати майбутнє в часи невизначеності?
Ну, власне кажучи, людство в ситуації невизначеності живе вже кілька років, і це сталося ще до повномасштабки, коли, правда, світ змінювався дуже-дуже швидко, і оцей момент контролю ми могли втратити і втрачали. Проте ми все ж таки це переживали, хоча дійсно ситуація невизначеності для нашого мозку, вона є, ну, я не можу сказати найнебезпечнішою, але вона дещо критична. Чому? Тому що е, все, що повторюється багато-багато разів, ну, переходить на рівень такого рефлексу. І мозок не витрачає дуже багато енергії на те, щоб е, щось таке, дати якусь команду, щоб щось було зроблено. Якщо ж ситуація невизначеності, то я постійно маю щось зважувати, щось вимірювати, вирішувати якісь завдання. І тоді дійсно, з точки зору мозку, як сказав один мій колега, каже, я по первому образованию судмедэксперт, і от я тримав мозок оцими самими руками, я вам скажу, то просто жир. Ну, з точки зору там, хімії, фізики, так, але тим не менш мозок дуже збережливий, дуже такий ощадливий стосовно власної енергії. Він дійсно така лініва штучка, яка все уніфікує, зводить до якихось дуже стандартних моментів. Ну, невизначеність збільшує тривогу. Звичайно, що це, що це за таке життя, коли кожного дня все змінюється. Тому контроль повертається тими самими ритуалами і постійними діями, простими діями. Це, ну, певний спосіб починати день, певний спосіб його завершувати. Повертати собі контроль в маленьких виборах, іноді це здається якоюсь, правда, дуже дурною ситуацією, але якщо усвідомити, що в мене є вибір зараз випити каву, чай, якщо чай, то який там, чорний, зелений, да, якщо каву, каву з молоком чи без молока, або напій, або воду, або ще щось зробити, ну, елементарно вибрати на рівні, що поїсти, навіть якщо здається, що вибору немає, да, є тільки оце і оце, ну, різні бувають ситуації. Але все одно це буде певний вибір. Я можу навіть вибрати, я сьогодні буду снідати чи не буду снідати. І це вже повертає мені контроль. Я можу вибрати, що сьогодні вдягти.
зважаючи на погоду чи не зважаючи на погоду. Я можу вибрати, з ким сьогодні спілкуватися. Навіть якщо я, ну, якось вимушений, да, там, йти на роботу, спілкуватися з певними людьми. Але я ж можу зробити так, щоб це спілкування або скоротити, або навпаки його подовжити. І коли людина концентрується на власних виборах, вона дійсно отримує це відчуття контролю, яке є дуже бажаним. І, власне кажучи, ситуація невизначеності, вона стимулює формувати декілька варіантів. Тобто, я сьогодні зроблю це. Якщо, ну, вимкнуть світло, станеться повітряна тривога, я тоді буду робити оце. Я можу зустрітися з оцією людиною, якщо ця людина раптом не погодиться на зустріч або її відмінить, я можу, можу в цей момент зробити щось інше. Тобто є план А, план Б, план С, і це також рятує. І в ситуації невизначеності, ну, живуть люди і ті, що залишились в окупації, і ті, що тут. І добра новина в тому, що ситуація невизначеності дала нам ще один дуже-дуже потужний ресурс, в тому сенсі, що з'явилися застосунки з ментального здоров'я, де можна прям послухати в будь-який момент, якщо я забув, що мені там казала, казала якась лекторка, да, або там мій власний психотерапевт в будь-який момент. Ситуація подарувала нам таку розгалужену систему громадських організацій, яка, які також надають послуги з ментального здоров'я, і для людини це, ну, може, ну, нічого не вартувати, бо спеціалісти отримують оплату своїх послуг, послуг з інших джерел. Ось вам і плюси невизначеності, як то кажуть.
Як визначити пріоритети, коли здається, що контроль над життям втрачено?
Коли контроль втрачено, ну, мені здається, якщо людина дійсно почуває себе дуже розгубленою, в неї немає поняття і питання про пріоритети. Перш за все, людина добре, якщо може сформулювати, що конкретно не влаштовує, і тільки після того, як людина скаже, що не влаштовує, чому так погано, її можна спитати, а як ти хочеш, щоб було? Тому що, звичайно, я можу хотіти прямо зараз там сісти на потяг, поїхати до Бердянська.
І будь-яка людина може мені це сказати. Я знаю, що я хочу. Я хочу, щоб було так. Ти це можеш зробити, ну, чисто фізично, виходячи з реальних об'єктивних умов, які зараз є? Ні. Добре. Що ти можеш зробити, виходячи з об'єктивних умов, що зараз є, для того, щоб змінити свій стан? От якщо ти не можеш поїхати у Бердянськ, от ти, от коли ти хочеш поїхати у Бердянськ, ти, ти яку потребу свою закриваєш, задовольняєш? Про що? Ну, і людина може сказати, ну, будь-що. От я зараз, коли це проговорю, я дуже б хотіла понюхати море і понюхати оцей вологий пісок. Саме зимою він має зовсім інший запах. Це для мене от прям таке е, терапевтичний такий дуже ефект. Я завжди дуже заспокоюсь з цього моменту. Тоді, ну, правда, можна... Як ти можеш це отримати? Запах – складна штука. Але я, правда, можу, ну, вийти і понюхати от мокрий пісок в лісі. І відчути якісь такі нотки, сказати, М, от, а може, а може оце.
Як відпустити контроль там, де контролювати щось неможливо?
Воно якось на мене впливає, воно не може на мене не впливати, але я не можу це проконтролювати. На зараз, ну, погода. Я не можу це проконтролювати. Звичайно, якщо мені не подобаються погодні умови, я, правда, ніби можу там вибрати ту країну, де, ну, завжди літо, да, і переїхати туди жити. Ну, от якщо от, от прям так. Але якщо я залишаюся тут, з певних причин, то я не можу контролювати, сьогодні дощик піде чи ні. Але я можу контролювати, яку я, е, нам, яке взуття е, я <clears throat> одягну, да, і одяг. І тоді я можу контролювати, чи буде мені ну, комфортно, чи ні. І от саме е, погода – це те, що я не контролюю. Є інша сфера, те, що я можу контролювати. Я можу контролювати дуже прості речі з одного боку, е, які стосуються, про те, що я вже казала, там їжі, напоїв, одягу, да, якихось таких речей. А можу контролювати більш складні речі, але також можу. І це мої емоції, наприклад. Знову ж таки, з точки зору фізіології, будь-яка емоційна реакція, вона дуже-дуже короткотривала. А те, що ми в емоційному стані можемо знаходитися певний час, дуже довго радіти, дуже довго сумувати. Це тільки за рахунок того, що ми постійно думаємо про щось, що стимулює продовження і продовження і продовження цієї емоції. І от навчитися переналаштовувати свої думки, це вже буде контроль ситуації. Коли я хочу і можу відпустити контроль, да, коли мені потрібно відпустити контроль.
Тоді я маю поставити собі питання, чого я хочу досягнути, яку свою потребу я хочу задовольнити, коли я отак контролюю щось. На що, чи можу я на це повпливати, чи не можу повпливати. А якщо не можу повпливати, то яка потреба за тим стоїть? І може виявитися так, що потреба якраз і задовольни-, задовольниться тоді, коли я, ну, не буду так жорстко контролювати. І передусім контроль люди дуже часто плутають саме з тривогою. Тобто в мене починається якийсь такий розгублений стан, і здається, ну, це все такі речі, які з тіла йдуть. Да? Тобто от всі ми в дитинстві мали такий досвід, коли нас е, там розгойдували. Або коли ми на санчатах їхали. І коли це дуже швидко, і коли я розумію, що я ніби не контролюю своє тіло, мені що потрібно? Мені потрібно за щось схопитися. І оце саме схопитися. Да? І от саме цю реакцію ми уявляємо, коли я, типа, я контролюю. Я от, от своє тіло я контролюю, коли я там схопився за ті санчата, за, за щось. Ніби треба схопитися. Окей. Е, якщо людині навести інші приклади з її ж тіла, да? А коли ти плаваєш, а коли ти їдеш на велосипеді, як ти контролюєш, коли там кочки-кочки? Як ти контролюєш, коли хвилі-хвилі? І тоді людина каже, ну, коли хвилі-хвилі, ну, бердянці зрозуміють, да? Я ніби маю розслабитися і піймати оту хвилю. І тоді я ну, краще себе відчуваю. О! Тобто, і коли ти розслабишся, це про що? Да? Це про те, що ніби треба знизити оту тривожність. І ми переходимо. Як ми можемо знизити тривожність? Через це саме тіло. Подихати можемо? Можемо. А можемо дуже-дуже сильно напружитись, да? А потім з видихом відпустити це. Можемо. А ми можемо е, постійно це тренувати, коли, е, <clears throat> я ж кажу знову, дякую, дякую періоду невизначеності. Да? Моя, мій люби, е, улюблений застосунок «Тиша», е, де є дуже різні оці самоналаштування. І якщо людина в системі там кожного ранку або кожного вечора вмикає ті налаштування, вибирає те, що подобається, але спостерігає за власними м'язами і розуміє, о, якщо так, то я розпружуюсь. Якщо я починаю робити е, отаку невеличку е, цю зарядку для своєї щелепи, я розпружуюсь. Якщо я починаю е, сама себе там гладити е, потім по волоссю, да, і так тягнути трішечки, я розпружуюсь. Оці всі речі, і тоді хух, і дихання налаштовується. І тоді, е, правда, ну, нібито умовно знімаємо контроль. Хоча насамперед треба дізнатися, а яка потреба в контролюванні, що я хочу.